Добрий день, любі діти! У кожного з нас є родинне вогнище, дім, у якому ми живемо. Це наша земля, наш рідний край, наша країна з чудовим народом, мальовничою природою, багатющими народними традиціями. Народитися українцем – це велика честь, а полюбити рідний край – найважливіша справа. Сьогодні в нас незвичайне заняття. Ми будемо подорожувати стежинками рідного краю. Ви дізнаєтесь багато цікавого про нашу Покотилівку, її минуле і сьогодення. Кожне місто і селище України має свою історію. Наше теж. Ми проживаємо в селищі Покотилівка, яке входить до території Височанської громади. А чи знаєте ви, чому у нашого селища така назва? Існує дві версії. Перша – від українського прізвища Покотило, друга – від нерівної місцевості, на якій багато пагорбів, з яких може щось покотитися, де і будувалася залізнична станція, після завершення будівництва якої утворилося наше селище. А починаємо нашу віртуальну екскурсію ми з самого центру Покотилівки, з парку Слави. Я впевнена, що ви всі тут неодноразово бували. А чи звертали ви увагу на пам'ятники, які в ньому знаходяться? На центральній алеї пам'ятник загиблим воїнам в часи Другої світової війни. Праворуч від нього пам'ятник мешканцям Покотилівки, учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Поряд з ним пам'ятний знак учасникам бойових дій в Афганістані. Ліворуч пам'ятний хрест воїнам, які віддали своє життя за Україну. Тому, гуляючи парком, пам'ятайте, що поблизу пам'ятників не можна бігати та кричати. Ще у нашому селищі є меморіал загиблим полоненим червоноармійцям, пам'ятник танкістам та пам'ятник жертвам Голодомору. Розповідаючи про пам'ятники, не можна не згадати про історичну пам'ятку, яка знаходиться на території нашого селища, біля річки Уди. Це Донецьке городище. Зараз це лише пагорби над річкою, а колись тут було стародавнє місто, в якому жило багато людей. Знахідки з цієї місцевості можна побачити в Харківському історичному музеї.
Також є культурна пам'ятка – це криниця Сковороди. За красивою легендою, Григорій Сковорода, прогулюючись лісом, сперся на палицю, і вона ввійшла в землю, а з-під неї почала просочуватись вода. Зараз на цьому місці облаштоване джерело, з якого кожен може напитися смачної цілющої водички. Обов'язково побувайте тут з батьками. Повертаємось до наших днів. Зараз в Покотилівці працюють два ліцеї – ліцей «Промінь» та Покотилівський ліцей номер два. Є станція юних натуралістів. Звичайно ж, наш рідний заклад дошкільної освіти – дитячий садок. Дві бібліотеки, будинок культури, а ще є поліклініка, аптеки, пошти та багато магазинів. Як же сюди дістатися? До нас можна доїхати на маршрутному автобусі номер шістсот п'ять або електропотягом. Адже в Покотилівці є аж дві станції – платформа Карачівка та платформа Покотилівка. На цьому наша віртуальна екскурсія завершується. Обов'язково завітайте до нашої Покотилівки. До нових зустрічей!